Я думаю, ні для кого не секрет, що вже досить давно існує офіційний сайт, на якому гравці можуть пропонувати свої ідеї. І якщо ця ідея збере багато голосів, розробники як мінімум розглянуть її, а як максимум додадуть у гру. Наприклад, черепах та вишневий сад додали саме із Minecraft Feedback. В кожного із вас є можливість вплинути на гру, як і своїми ідеями, так і своїм голосом. Тому що чим більше голосів збирає якась тема на сайті, тим більше шансів, що розробники її розглянуть. А тепер я розкажу про ідеї, які пропонували гравці та які слід додати у гру. Посилання на всі фідбеки я залишу в описі під відео, щоб ви могли самі ознайомитись із сайтом. Приємного перегляду. І почнемо ми з нових біомів. Біом вулкану, ідея, яка зібрала тринадцять тисяч двісті голосів. І що ж саме пропоную додати у гру? Величезний вулкан, який буде займати весь біом. Час від часу будуть виверження вулкану, але вони будуть проходити з однієї сторони біому, яка, скоріш за все, буде генеруватися рандомно. На тій же стороні буде набагато більше лави. А з іншої ж сторони буде невелика кількість снігу та села, збудовані з спеціальних блоків, які не горять від лави. Звучить супер цікаво, і все це можна реалізувати ще цікавіше. Було б дуже круто, якби мочанги додали у верхній світ, так скажемо, щось таке, щоб мало велику кількість лави не тільки у печерах, але й наверху, як у Незері. Чарівний ліс. Ліс, у якому будуть гігантські дерева, квіти, будиночки із грибів та новий моб – фея. Також у біомові є секретні скрині, у яких знаходяться нові предмети – рубіни, сапфіри і кристали. Де саме можна буде використовувати ці предмети, автор не вказав. Також, скоріш за все, у біомі буде новий тип поселень, і хоч опис такий собі, сама ідея чарівного лісу класна. Тим паче, що такий ліс – це нескінченне поле ідей, у нього можна додати буквально все, що завгодно, та й він би ідеально вписався у стиль гри. Засніжені печери – це ще один новий біом, який знаходиться під землею. Досліджуючи засніжені гори, якщо на вас немає шкіряних черевиків, то ваша пригода може обернутися чимось небезпечним. Під сипким снігом знаходиться гігантська печера, яка складається з великої кількості снігу та льоду. Також автор пропонує додати у гру новий вид скам'янілості, який буде знаходитись у цих печерах. А також можна було б додати місце для археологічних розкопок. А щоб зробити ці печери ще небезпечнішими, там буде проживати злий сніговий голем, який буде їх охороняти. І звучить мега цікаво, це могло б зробити старі механіки ще кориснішими. Наприклад, у археології з'явилося б ще одне місце для розкопок. Та й самі гори стали б набагато цікавіше та небезпечніше, що б додало більшої цікавості досліджувати даний біом, так як зараз він досить пустий. А тепер розглянемо ідеї вже більш геймплейні. Зачарування на підзорну трубу. Зараз підзорна труба не має ніяких цікавих властивостей і абсолютно не потрібна, а особливо якщо ви граєте з Optifine, то взагалі можна забути за цей предмет. Автор ідеї пропонує додати у гру чари, за допомогою яких можна було б побачити гравців з ефектом невидимості. Звучить непогано, але я б ще запропонував деякі ідеї. Наприклад, зачарування, яке дозволяло бачити скрізь стіни деякі об'єкти, наприклад, мобів. Або зачарування, яке б подвоїло приближення. Звучить банально, але це хоча б якось покращило підзорну трубу. Бетоні й теракотові плити та сходи. Найкраща ідея, на мою думку. Так як я досить часто в Майнкрафті щось будую, такі речі, як кольорові сходи та плити, потрібні майже завжди. Я, якщо чесно, й досі здивований, чому це не додали у гру. Я думаю, з цим погодиться кожен, хто полюбляє щось будувати. І в більшості випадків приходиться використовувати інші блоки або шукати якусь альтернативу якомусь кольору у будівлі. Тому будемо надіятись, що все ж колись розробники змилуються над нами, звичайними смертними.
Рюкзаки – одна із найпопулярніших і найстаріших ідей. Так, у грі вже є шалкери та з недавньої пори мішечки, і після цих предметів рюкзаки вже здаються не такими крутими. Скоріш за все, рюкзак займав би слот для нагрудника і був би доступний на початковому рівні гри. Це і відрізняло б його від шалкера, а містив би він, наприклад, п'ять додаткових слотів. Це б також відрізняло від мішечків, так як механіка мішечків більш складна, чим звичайні слоти. Загалом, якби їх додали у гру, потрібно було б все добре збалансувати, але все ж це потрібна річ. Ремонт тризуба – ідея, яку точно потрібно додати, хоч це і дуже проста тема. Тризубець і справді досить дорогий у ремонті, і було би дуже зручно, якби його можна було б полагодити завдяки кристалам призмарину. Також це зробило б сам призмарин теж кориснішим, а гравці почали би частіше використовувати тризубець у своєму виживанні. І остання ідея на сьогодні – пори року для більшості біомів. Скільки вже було розмов про це, скільки разів розробники говорили, що ніколи їх не додадуть у гру, стільки ж разів і говорили, що розглядали цю ідею. Втім, багато хто з гравців, і в тому числі і я, вважаю, що це класна ідея. Майнкрафту вже давно потрібна якась глобальна зміна у геймплеї, і пори року ідеально підійшли б на цю роль. Звісно, багато хто може сказати, а в чому тоді сенс окремих біомів? Відповідь дуже проста. Пори року були б далеко не для всіх біомів. Наприклад, у пустелі завжди було літо, а у зимовому біомі – зима. Але в таких місцях, як звичайний чи березовий ліс, було б цікаво спостерігати зміну сезонів і погоди. Це все можна поєднати з фазами місяця. Одне ціле місячне коло – це один сезон. І якщо розробники змогли б це реалізувати, гра засіяла б новими фарбами, але і заперечити, що це ризикована ідея, я також не буду. На сьогодні це все, але якщо такий формат відео вам сподобається, я запишу ще декілька частин, де розглянемо інші ідеї із фідбеку. Також ви можете поділитися у коментарях своїми ідеями та що думаєте на рахунок тих, що були представлені у відео. А зараз я вам дякую за перегляд та бажаю приємної гри.